Одна назва, два турніри. Це про змагання з футболу та футзалу «Весняні ластівки», що їх започаткувала наша телерадіокомпанія спільно з Федерацією футболу Сумщини. До обласного центру завітали вихованки спортивних шкіл із районів області, аби виявити найсильніших. Тривали змагання два дні. Подробиці далі. У перший день турніру на полі футбольного центру «Барса» визначалися переможці з футболу. За трофей змагалися спортсменки з Лисичанська Луганської області, вихованки «Барси», представниці Вищої ліги України О А Б С і першого дивізіону СумДУ. У підсумку третє місце посіли сумчанки з СумДУ, друге у «Барси», а переможницями стали студентки О А Б С.
Мы будем это развивать, продолжать это дальше. Я думаю, что команды будут с каждым годом добавляться.
Наступного дня нагороди розігрувалися вже серед дівчат із футзалу. У турнірі були представлені такі команди, як «Вікторія Конотоп», Сумські «Барса-один» та «Барса-два», ДЮСШ «Агробізнес Т С К Ромни» та ДЮСШ «Явір Краснопілля».
Мы получаем больше опыта, больше играем, ну, э, нарабатываем технику.
Нам очень интересно играть с, ну, эм, во- с старшими, ну, с возрастом старшим, и э, тогда э, ну, нам интереснее, мы больше опыта получаем.
Після ігор в одне коло нагороди зрештою знайшли своїх володарок. Отож, третю сходинку посіла команда з Краснопілля, Ромни дістали друге місце, а перемогли дівчата з Конотопа.
Турнир дуже нравится. В общем, нам приятно, что мы сюда приезжаем, наигрываться. В общем, наша команда довольна. Мы будем приезжать сюда. Команди хороші, противники сильні. Вообще з багатьма здружилися.
Окрім медалей та м'ячів для команд, традиційно визначили найкращих у індивідуальних номінаціях. Такими стали Анастасія Мажара з Конотопа, а приз глядацьких симпатій від Сумської О Д Т Р К вручили Катерині Іващенко з команди «Барса-один». Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.